Ситуація з ковельським ветсанзаводом залишається критична. Попри обіцянки влади утилізувати гниючі трупи, там вивозять лише кістки. Туші, які місяцями тут лежать під відкритим небом, і далі продовжують розкладатися, отруюючи довкілля. Як зараз борються з епідеміологічною загрозою, дивіться далі у сюжеті.
Це ковельський ветсанзавод з висоти пташиного польоту. На відео чітко видно, як на території просто неба лежать тисячі гниючих тваринних туш, кістки, яйця та пір'я. Неподалік заводу місто залізничників, а ще ближче, просто за кількасот метрів від небезпечної фабрики смерті, людські городи та житловий масив. За приблизними підрахунками, нині тут зберігається близько трьох тисяч тонн тваринних решток, які отруюють все довкола. Вони заражають все – повітря, воду, ґрунти. Місцеві стверджують, що через небезпечний завод люди починають хворіти на важкі смертельні недуги. Кількість туш була б набагато більша, якби не участь громадськості. Станом на сьогодні, після численних скандалів, блокування доріг та звернень до різноманітних рівнів влади, чиновники нібито почали діяти. Як повідомляє місцевий активіст Ігор Верчук, за його даними, з території підприємства було вивезено сорок дві тонни кісток із обіцяних півтори тисячі. Попри те, що ковельські депутати на сесії прийняли рішення про заборону складування туш на території району, активісти помітили дві машини шкір, які вивезли в кар'єри за житловим масивом «Сільмаш». Більше не встигли, тому що люди заблокували дорогу. Вивезення за «Сільмаш» відбувалося без відповідних висновків та рішень. На вимогу Ігоря Верчука відповідних документів не показали. Залишки тварин гниють, люди, які живуть найближче до ветсанзаводу, скаржаться на сморід, бояться отруїтися і навіть захворіти. Однак чиновники цього не бачать.
Я маю факти, що вони не заражені, причому офіційно ліцензовані всі ветеринарні клініки дають такі дослідження. То якщо хтось має інші дослідження, їх треба показувати, бо це дуже серйозно. Якби була тут африканська чума свиней, то була б зовсім інша ситуація по локалізації там і таке інше. Ну, тобто, поки інша сторона не представила доказів, що якась сировина там є заражена, то нам лишається просто вивести дискусію.
Проте чиновники лише пропонують варіанти вирішення ситуації, але саму проблему розв'язувати не поспішають. Натомість місцеві активісти своїми силами борються з екологічною катастрофою. Вони роблять все для того, щоб рятувати район від небезпечної ситуації.
Район Фастів біля Ковеля, вже туди щось там вивезли.
Угу.
Пару машин в кар'єрчик там є, то люди вже теж почали дорогу перекопувати.
Угу.
А потім е, і в мене є така інформація, що е, має бути вивіз так якби на Повурський полігон. Тут, розумієте, це така штука, що завод його не де приймати, бо заводи не хочуть, бо ж це п'ятнадцять тисяч тонн, це за день не вивезеш це все.
Угу. Угу.
Плюс е, е, перевізники не хочуть також його возити, тому що машини воняють, маш-, ну, самі розумієте, люди мають свої машини, їх просять і вони везуть, і потім ж скаржаться, що це вонь.
Ну, звичайно.
Доки чиновники зволікають, ковельчани своїми силами борються з проблемою. Наталія Огей для новин на часі.